Доброго дня! Представляємо вашій увазі змішувач корму корисного об'єму 200 літрів, загального об'єму бункера 400 літрів. Дана моделька оснащена мотор-редуктором 1,5 кВт потужністю та шнековим навантажувачем довжиною 2 метри, потужністю двигуна 1,1 кВт. Модель на колесиках. Є отвір з флянцем під циклон. Кришка для відкривання оснащена газ-ліфтом для дуже зручного відкривання. Відкрили і дуже зручного закривання. Матеріал виготовлення: сталь товщиною 3 мм, лопасті також 3 мм. Всі посилені косиночками, все як потрібно зроблено.